Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над книгою приповістей, а саме над п'ятим розділом. Тож тепер, мої діти, мене ви послухайте, не відходьте від слів моїх уст. Віддали ти від неї дорогу свою і не зближайся до дверей її дому, щоб слави своєї ти іншим не дав, а роки свої для жорстокого, щоб чужі не наситились сили твоєї маєтку твого в чужім домі, і будеш стогнати при своєму кінці, як знеможеться тіло твоє і твої сили. Соломон говорить прямо і відверто. Найбезпечніший спосіб уникнути падіння – навіть не наближатися до спокуси. Він не каже «будь сильним» чи «спробуй контролювати», а наголошує «віддали дорогу свою, не зближайся». Це показує, що певні речі не можна подолати силою волі, їх потрібно уникати. Бо кроки біля дверей спокуси завжди ведуть далі, ніж ми плануємо. Далі йде застереження. Хто віддає серце спокусі, той зрештою втрачає свою славу, роки життя, сили і навіть майно. Скільки реальних історій це підтверджують. Усе, що здається приємним на початку, врешті стає дорогою до сорому і втрат. Це ми бачимо і у сучасних прикладах. Не так давно весь світ обговорював випадок із генеральним директором компанії Astronomer Енді Байроном та директоркою з питань персоналу Крістен Кебет. Під час концерту Coldplay їх несподівано показали на такій собі камері поцілунків. На перший погляд, це був лише такий ніяковий момент, де вони стояли обійнявшись, але далі це переросло в скандал, внутрішнє розслідування, відставки з посад, особисті кризи. Те, що виглядало дрібницею, обернулося втратою довіри, репутації та стабільності. І це яскравий приклад того, як чужі можуть насититися твоєю силою і маєтком, а людина залишається зі спустошенням і жалем. Соломон попереджає саме про це. Спокуса ніколи не зупиняється там, де ми думаємо. Вона завжди забирає більше, ніж обіцяє дати. І найгірше, що вже нічого не повернеш назад. Людина, яка наприкінці каже «я стогнатиму при своєму кінці», це той, хто зрозумів занадто пізно, що легковажні кроки призвели до руйнівних наслідків. Якщо ви бачите, що якась дорога може завести в біду, не перевіряйте, наскільки далеко ви можете піти. Уникайте її з самого початку. Не наближайтеся до дверей, бо за ними пастка.
Апостол Павло підтверджує це. Утікайте від розпусти. Коротко і ясно. Це не порада, а наказ. І мудрість полягає в тому, щоб не гратися з вогнем, бо вогонь завжди обпалює. Господи, дякую за Твоє слово, яке говорить зі щирою прямотою. Навчи мене вчасно відвертатися від спокуси і не підходити до дверей, які можуть зруйнувати моє життя. Збережи мою честь, сили і роки для Тебе та для добрих справ. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.